Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні розбираємо надзвичайно важливі новини для України на період 26-27 років. Тому як в Європі таки знайшовся консенсус для того, щоб профінансувати Україну на наступні роки і навіть без замороження, точніше, без використання заморожених російських активів. Ми зараз розберемо всі деталі. Підтримайте це відео своїми лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. По-перше, вчора мали розглянути це питання, його переносили, переносили, переносили. В кінці кінців його прийняли і оголосили тільки сьогодні вранці, тому як сьогодні другий день цього саміту. Антоніо Кошта, президент Європейської ради, повідомив, що Європейський Союз виконав свою обіцянку щодо підтримки України та ухвалив рішення покрити її нагальні фінансові потреби в 26 та 27 роках. Ми пообіцяли і ми виконали. І, за його словами, Росія не зможе отримати назад свої заморожені активи доти, доки не припинить агресію та доки не компенсує Україні витрати на відбудову. Кошта також повідомив, що ЄС схвалив надання Україні 90 мільярдів на наступні 2 роки. Допомога буде надана у формі термінового кредиту, забезпеченого бюджетом Європейського Союзу, що дозволить стабільно покрити ключові фінансові потреби держави. І він також повідомив, що Україна цей кредит буде повертати лише після того, як Росія виплатить репарації. Що буде відбуватися, якщо Росія не виплатить репарації, тут питання відкрите. Але в будь-якому випадку це питання вже не буде лежати на плечах українців, це питання буде лежати на плечах європейців. З іншої сторони, Урсула фон дер Ляєн повідомила, що подібно до репараційного кредиту Україна поверне кредит тільки тоді, коли РФ виплатить репарації. Вона це також повторила вже за Коштою. Також сказала, що справедливий і міцний мир для України буде девізом сьогоднішньої дискусії, так, бо сьогодні саміт, власне, продовжується. Вона також зазначила, що головною метою зустрічі було покриття нагальних фінансових потреб України впродовж наступних 2 років. Ми зібрались з чіткою метою вирішити фінансові потреби України на найближчі 2 роки. Я дуже рада повідомити, що нам це вдалося. Ми досягнули угоди, яка дозволяє повністю їх забезпечити. Але є також нюанси, і ми їх розберемо трошки пізніше в цьому відео. Зеленський подякував лідерам ЄС за фінансову підтримку України в розмірі 90 мільярдів. І що він сказав? Це значна підтримка, яка справді посилює нашу стійкість. Важливо, що російські активи залишаються знерухомленими і що Україна отримала фінансову безпекову гарантію на найближчі роки. Дякую за результат і єдність. Разом ми захищаємо майбутнє нашого континенту. Знаєте, оце рішення яке було прийнято сьогодні, воно, напевне, єдине за останні декілька місяців, це єдине реальне рішення, справді реальне, яке було прийнято на рівні Європейського Союзу. І це показує, що Європа дуже чітко розуміє небезпеку зі сторони Росії, незважаючи на те, що окремі антиукраїнські сили по всій території Європи намагаються переконати своїх виборців, що Росія не становить ніякої загрози для Європи і що це все вина України, все лежить на плечах України і хай Україна сама собі воює. Бо бачимо, що адекватна частина суспільства дуже добре розуміє, що те, що відбувається в Україні, це боротьба за мир в Європі, і ну, так це на сьогоднішній день виглядає. Наступне. <clears throat> Мерц також прокоментував допомогу Україні. Він сказав, що це чіткий сигнал Європи Путіну. Ця війна того не варта. Ми заморозимо російські активи, доки Росія не компенсує Україні збитки. При цьому у висновках Європейської ради йдеться один цікавий момент про те, що Угорщина, Словаччина та Чехія не будуть нести жодної фінансової відповідальності за допомогу Україні на 90 мільярдів. В принципі, напевне, це те, чого Угорщина, Словаччина, ну і вже Чехія на чолі з новим прем'єром хотіли би. Завдяки посиленій співпраці щодо інструменту, заснованого на статті 212 договору про фінансування ЄС, будь-яка мобілізація ресурсів бюджету Союзу як гарантії для цього кредиту не матиме впливу на фінансові зобов'язання Чеської Республіки, Угорщини та Словаччини. Повернення грошей відкладене до моменту, коли Україна отримає репарації. Поки цього не сталося, заморожені російські активи будуть залишатись заблокованими, якщо це буде потрібно. Євросоюз може використати ці російські гроші, щоб закрити кредит, і це повністю відповідає європейському та міжнародному праву. Отак, власне, йдеться в заяві у висновках Європейської ради. І бачимо, що Європа таки знайшла легальний інструмент, як ніби і використати російські активи, а ніби і не використати. Бо в юридичному аспекті це не можна назвати репараційним кредитом. Бачимо, що вони просто заморозили російські кошти і заявили, що вони не будуть їх розморожувати, допоки Росія не заплатить по рахункам. Паралельно з цим є в нас заява міністра фінансів США Бессента. Він заявив, що США планують нові санкції проти РФ і можуть запровадити їх вже наступного тижня. Остаточне рішення буде залежати від розвитку подій. А ми знаємо, що розвиток подій, ну, такий собі, бо поки що той мирний план, з яким всі носяться останні декілька тижнів, не приводить абсолютно ні до чого. Отак якось це зараз відбувається. Є також в нас заява Путіна. Він сказав, що Він назвав лідерів ЄС злодіями за спробу використати заморожені активи РФ для фінансування України. Він розкритикував прагнення блоку використати активи РФ, назвавши це крадіжкою. І він пригрозив наслідками для ЄС за спроби фінансувати ворога. Це крадіжка зі зломом. Наслідки для злодіїв будуть дуже серйозні. Він також додав, що Росія буде захищати себе в судах, в юрисдикції, яка не залежить від політичних рішень, і сказав, що Європі рано чи пізно доведеться повернути те, що вона вкраде з російських активів. І знаєте, що хочу сказати? Дуже, напевне, смішно дивитись на те, коли фактично зараз головний злодій світу починає називати інші країни також злодіями. При цьому бачимо, що Путін цілком і повністю і вся Росія, так, ігнорують правила ведення війни, ігнорують якісь міжнародні домовленості, які були зроблені, ігнорують дуже багато цікавих фактів, які ну, просто ігноруються. Так? І фактично людина, яку зараз розшукує і видала ордер на його арешт Міжнародний кримінальний суд, якби переховується в Росії, нікуди не виїжджає і при цьому розказує про те, що вони будуть десь з кимось там судитись. І також, з іншої сторони, що хочу зазначити, що існує також шанс того, що якщо заморожені російські активи напряму будуть використані для фінансування України, так, тобто Європа скаже, що все, ваші гроші ми використали, у нас їх більше немає. Це може призвести насправді до того, що Росія в якийсь момент просто збереться, придумає собі нову казку і виправдання на воєнну агресію проти країн ЄС і захоче захопити якісь країни. Можливо, країни Балтії, можливо, захоче там напасти, віджати якусь частину території в Польщі, а можливо, і якщо це все буде мати успіх, можливо, і захоче піти далі. Але поки що цього не відбулося, і це, на мою думку, дуже-дуже хороший сигнал. Але при цьому бачимо, що Європа знаходить поки що якісь адекватні інструменти, як і не дуже сильно злити Росію, так, і при цьому якось допомагати Україні. Бо Європа розуміє, що краще заплатити грошима, ніж платити власною кров'ю. Хоча, якщо подивитись більш детально, то цієї підтримки все одно недостатньо. Бо тієї підтримки, яку Україні надає світ, її вистачає на те, щоб Україна не капітулювала завтра. Але цієї, ну і все, цієї підтримки достатньо для того, щоб фронт не сипався дуже швидко, але при цьому все одно бачимо, що цих ресурсів недостатньо для того, щоб бодай якось переломити ситуацію на фронті. Тож така історія, друзі, в нас виходить. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Буде дуже цікаво вашу думку почути, почитати. Бажаю всім гарного дня. До нових зустрічей!